Всім привіт! Так, мене звуть Міла. І я тут працюю. Так. Любі друзі, в мене на березень 2 мільйона гривень бюджет, план. Будь ласка, давайте долучаємось і допоможемо мені його зробити. Кому потрібні тренінги, семінари, виставки, конференції, абсолютно любі формати ми можемо реалізувати на наших локаціях. Так ось, сьогодні я вас познайомлю з двома нашими локаціями по тій простій причині, що немає сьогодні на них ні заходів, ні підготовки безпосередньо до нових подій. Так ось, зараз зал Co-working. Co-working складається з лаунж-зони, тобто зони кейтерингу, в тому числі наша відзнака, яка є тільки у нас в Україні. Ми входимо в нетворкінг, нараду, тренінг, семінар, що тільки тут не проводили, <laughs> насправді. А тут мобільні стіни. Зараз вони поділені, дана активна зона поділена на два кабінети, на два зали. Але стіни мобільні і рухаються, їх можна розділити як на одну суцільну кімнату, так і на чотири. Тут у нас недавно була нарада закритого типу, відповідно підготовлений зал Co-working. Знаходиться за адресою Дорогожицька, 8, третій поверх. Складає 175 квадратних метрів. І тут в ідеалі можна провести як конференцію на 70-80 осіб, так і закритого типу нетворкінги, стратегічні сесії, наради, ну і подібне. Тут, як ви вже, напевно, зрозуміли, можна розмістити кейтерингову зону, перепочити, поспілкуватись, знайти нові знайомства і не тільки. Тут можна розмістити реєстрацію гостей. Прошу ознайомитися з цією табличкою. Ми єдині в Україні, хто має даний знак. То тут можна зробити окрему кейтерингову зону, як ви бачите. У вартість входить ось проектор, проекційний екран, також вбудована акустична система. За потреби можемо надати LED-екран, інше меблювання, інше технічне забезпечення. Також ви можете замовити послугу онлайн-трансляції та синхронного перекладу. Ну і, звичайно, кожна зона у нас обладнана красивими вбиральнями. Це у нас гардероб. Буду відверта, на деяких поверхах я можу там жити. Я просто там можу жити. Занадто красиво.
І зручно. Тому що сьогодні виставка. П'ятий поверх Fusion. Тут я. Ось тут буде вказано. Зараз ми піднімаємося на сьомий поверх. Тут буде вказана інформація про ваш захід, на якому поверсі, як називається подія, щоб ваші гості не заблукали. Зал шоу у нас складається з тераси. Показую за вікна, бо там прохолодно. Друга частина. Шатер, намет, боже, завжди, як бачите, тераса. Шатер. Якщо раптом ви не здогадались, зараз у нас зима, і тому тераса поки що пустує. Основна частина – клубна зона. Так як у нас на завтра заплановано одна подія, яка буде займати три поверхи, тому на сьомому у нас сьогодні невеличкий склад. Але в цілому, як ви бачите, ми можемо надати всі необхідні меблі, технічне забезпечення, в тому числі подіум. Ось такий у нас складний подіум. Складний, тобто складається з декількох частин під любу кількість спікерів. Також ось ці плазмові панелі можна включити з вашим відеороликом про вашу компанію або присвячено під якусь подію. Проходять також різного формату події, як виставки, так і конференції, так і корпоративні свята, семінари, тренінги в тому числі можна організувати. Тут можна розмістити до 150 осіб. Якщо ми говоримо про банкет за банкетними столами, то 80 чоловік. З цього починається кожен театр, кожна подія. Як ви бачите, кожен наш буквально зал оснащений гардеробом, східці, щоб спуститись вниз. В укриття, як бачите, завжди позначається, куди саме прийти вашим гостям. Також це у нас зона для паління. Як я й казала, ви бачите, доволі величезна, з красивим виглядом на парк. Ну і не тільки на парк, але ці сусіди не жаліються і не викликають міліцію, якщо у вас буде гучна музика. Зазвичай можна розмістити зону кейтерингу, діджея, ну чи інші ваші активності, все залежить від формату. Жіноча. Ні, ми Лувр не ограбили. Тут у нас просто красиво.